Поглиблювали укриття на один метр ґрунту. Будівництво одного з найскладніших сховищ Криворізькій гімназії двадцять один підходить до завершення. За фінансування міського бюджету у закладі відбувається створення найпростішого укриття на близько двохсот осіб. А співробітництво з міжнародним партнером, дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, дозволило забезпечити приміщення необхідними шкільними меблями та дошками. Все, аби навчання дітей було не тільки безпечним, а й комфортним.
В нашому закладі навчається чотириста тридцять чотири учня, тридцять два вчителі, які забезпечують освітній процес. Дуже чекаємо відкриття нашого укриття, тому що діти вже бажають спілкуватися, діти вже хочуть спілкуватися друг з другом.
За словами головного інженера будівельних робіт, всі роботи планують завершити найближчим часом, щоб вже в квітні діти могли повернутися до офлайн-навчання.
На даний момент у нас майже на дев'яносто п'ять відсотків завершені оздоблювальні роботи, вентиляція на сто відсотків змонтована та підключена до припливних машин і проводяться пусконалагоджені роботи. Електричні роботи та монтаж освітлення виконаний на сто відсотків. Залишилася у нас пожарна сигналізація та передбачена у нас газоаналізаторна сигналізація.
На сьогодні освітній процес в Кривому Розі відбувається у змішаному форматі з можливістю проведення офлайн-консультацій. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе, щоб забезпечити якісні умови для переходу на офлайн-навчання.
Ми провели велику роботу для того, щоб перевести наші всі навчальні заклади з онлайн в офлайн режим, для того, щоб дітки могли отримувати якісну освіту. А для цього потрібна і безпека. Тому ми вже побудували двісті тринадцять укриттів і вже в двадцять п'ятому році іще побудуємо шістдесят три укриття. І розширяти будемо, і будувати, і введемо експлуатацію, закінчимо будувати три підземні школи, ті, котрі будуть базуватися на протирадіаційному укритті.
Вже зовсім скоро діти повернуться до звичних уроків та побачать своїх друзів, а батьки нарешті без хвилювань відправлятимуть дітей до школи. Олександр Фефілатів, Анастасія Тюріна, Іван Сергіїв, Перший міський.